Вітаю вас на каналі Exist.ua. Ви помітили, як багато послуг стали доступні онлайн? А ви знали, що тепер онлайн можна замовити навіть поліс цивільної відповідальності? Причому не замовити якогось кур'єра, який буде ганятися за вами по місту, а потім на колінах заповнювати бланки та видавати вам папірці. А заповнити всі дані онлайн та за хвилину отримати готовий документ. І ніхто нікуди не їде і нікого не шукає. Зробити це можна, скориставшись одним з наших сервісів. Посилання на нього ви, як завжди, знайдете в описі під цим відео. Далі все дуже просто. Оберіть один з двох варіантів розрахунку за державним номером чи за параметрами автомобіля. Введіть дані та отримайте на екрані перелік пропозицій від різних страхових з різними сумами франшизи. Оберіть ту, що вам підходить, та натисніть «Купити». Після цього побачите на екрані форму для заповнення ваших даних. Заповнивши дані, залишиться зручно заплатити карткою онлайн та отримати поліс на електронну пошту. І пам'ятайте, що електронний поліс має таку саму юридичну силу, що і паперовий. Мало того, у нього багато переваг. По-перше, оформити все можна хвилин за 10-15. По-друге, вам нікуди не потрібно їхати, а оформити поліс можна хоч вночі, хоч за півгодини до важливої подорожі. По-третє, ми пропонуємо лише надійні та перевірені страхові компанії з франшизою від 0 до 2600 гривень. В четверте, поліс формується моментально та автоматично реєструється в базі МТСБУ, після чого відправляється вам на пошту. До речі, автоматична реєстрація у базі МТСБУ захищає вас від шахрайства. В-п'яте, поліс можна скачати на ваш смартфон чи планшет та в такому вигляді демонструвати при необхідності. Спробуйте самі та переконайтесь, як це зручно та швидко.